Останній жарт Райана Рейнольдса та Блейка Лівілла не викликає, як він думає. Кордон між грою та маніпуляцією при тролінзі у відносинах проходить лінію. Райан Рейнольдс та Блейк Лювілі Сталь, можливо, одна з найвідоміших пар у Голлівуді, не тільки завдяки їх успішній кар'єрі, але й завдяки ретельно побудованому образу іронічного, постійно висміюючи один одного. Їх тролінг стало частиною їх публічного бренду, джерелом кумедних новин та причиною для обговорення. Однак останні події, пов'язані з жартом Рейнольдса під час події, присвяченої фільму про Джона Кенді, змусили багатьох задуматися, де кордон між грою та маніпулювання у відносинах, особливо коли вони розгортаються на публіці. Я, як людина, яка багато років спостерігала за динамікою відносин і вивчаю психологію спілкування, можу сказати, що тролінг у парі може бути чудовим способом зберегти грайливість, гумор та близькість. Світлі жарти, жарти про звички партнера, невинні хитрощі – все це може додати різкості відносинам і зміцнити емоційний зв'язок, однак, коли жарти стають занадто гострими, принизливими або навмисно викликаючи біль, вони перетворюються на форму емоційного насильства. У випадку з Рейнольдсом та Лілівлі їх тролінг завжди здавався ретельно спрямованим виступом. Вони дуже добре знали, як використовувати гумор, щоб створити навколо них ідеальну пару, яка постійно висміює один одного, але завжди залишається в межах раціональних. Але останній інцидент, коли Рейнольдс зізнався, що сказав дружині Ф, щоб потрапити до Білла Мюррея, показав, що навіть найбережніші ідеї можуть мати темні сторони. Це не перший раз, коли Рейнольдс тролінг виходить з-під контролю. Вболівальники вже викликали питання щодо участі їх дочки Інеса у сексуально пофарбованій сцені в Дедпулі та Волверіні. Хоча багато хто вважав це невдалою спробою привернути увагу, інші вважали це прикладом експлуатації дитини для ударного ефекту. І, звичайно, ми не повинні забувати про його роль у драмі з Страйком Уке, де його дії сприймалися як спроба завантажити опонентів. Ключовим питанням є те, наскільки свідомо пара використовує тролінг як інструмент для підтримки публічного іміджу, і наскільки їх дії відображають реальну динаміку у їхніх стосунках. Я особисто натрапив на ситуації, коли люди використовували гумор як маску, щоб приховати свої справжні наміри. Легко висвітлювати грубі слова або принизливі дії з жартом, але це не скасовує шкоду, яку вони можуть завдати. У здорових стосунках гумор використовується для зміцнення спілкування, а не для створення відстані або не спричиняє емоційних травм.
Важливо розуміти, що публічна сфера має величезний вплив на динаміку відносин. Коли пара використовує тролінг як частину свого публічного бренду, вони піддають своєму відношенню до додаткового тиску. Їх дії стають предметом пильної уваги та аналізу громадськістю, що може погіршити існуючі проблеми або створити нові. Іноді, коли пара намагається створити враження ідеальних стосунків, вони можуть приховати реальні проблеми або невирішені конфлікти. У випадку з Рейнольдсом і життям виникає питання, чи їх тролінг щира гра, чи це ретельна думка, вихідна стратегія підтримки публічного іміджу. Можливо, це поєднання обох факторів, але в будь-якому випадку важливо пам'ятати, що громадська сфера не є безпечним місцем для розгортання особистих конфліктів або застосування емоційного болю. Щодо мене, я вважаю, що пари повинні бути обережними при використанні гумору та тролінгу у відносинах, особливо коли вони розгортаються на публіці. Важливо пам'ятати, що слова мають силу, і навіть жарт може викликати біль. Здорові стосунки будуються на взаємній повазі, довірі та підтримці. Гумор та тролінг повинні бути лише додатковим інструментом для зміцнення зв'язку, а не для створення відстані або отримання емоційних травм. На закінчення я хотів би сказати, що історія з Райаном Рейнольдсом та Блейком Лівілі – це нагадування про те, що навіть найвідоміші та успішні пари стикаються з труднощами та проблемами у відносинах. Важливо пам'ятати, що громадська сфера не є безпечним місцем для розширення особистих конфліктів або застосування емоційного болю, і що здорові відносини будуються на взаємній повазі, довірі та підтримці. І, звичайно, якщо ви відчуваєте, що ваші стосунки стають токсичними або емоційно насильницькими, не соромтеся звертатися за допомогою до фахівців. Пам'ятайте, що ви заслуговуєте на здорові та щасливі стосунки.